Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте сьогодні подивимося, що від вас приховує загадана людина. Що приховує та людина, яку ви загадали. Людина приховує, що почувається скуто чи обмежено, можливо, через якісь зовнішні обставини, але, скоріш за все, сковують її сумніви та страхи, ну або ж якась власна невпевненість. При цьому людина може таємно збирати якусь інформацію, спостерігати за вами, можливо, якось аналізувати ситуацію, яка сталася між вами. Але от чомусь показують, що не поспішає проявляти свої думки та почуття. Навіть якщо і наважиться на якийсь крок, то це буде дуже обмежено, так і повільно, добре обдумане, без сильних емоцій. Але щось мені здається, що поки що так і не наважиться ні на що. Ось ця четвірка пентаклів говорить, що буде тримати все при собі. Залишайте ваші коментарі, а для розгляду вашої ситуації я залишила контакти в описі.